Перед вами ескіз ляльки з майбутньої вистави. Художник набирає глину і робить скульптуру голови ляльки. Після того скульптура ділиться на дві половини. Змішується гіпс і відливається форма одної половинки голови. Після того перевертається і відливається друга половина голови. Після висихання форма знімається. І ось ми маємо дві половинки форми, які ретельно пошарово виклеюються папером і створюються пап'є-маше. Після висихання пап'є-маше знімається з форми. І ось ми маємо дві половинки, які шліфуються. Після того склеюються. І ось ми маємо голову майбутньої ляльки. Після того вона попадає до майстра, який оснащує її гапітом і додає можливість відкривати рот. Ось лялька вже може промовляти перші літери. Вона вже має і гапіт, лежачи на ескізі.
Так працює гапіт. Лялька майже жива, но ще немає тулубу. І ось художник додає тулуб ляльці. Так вона буде виглядати. Лялька майже жива. Обклеюється тканиною, додається костюм. І ось лялька готова. Тепер в неї з'являться друзі, і вона буде радувати глядачів.